Якраз цей переломний момент. Або ми станемо нормальною розвинутою країною, або перетворимося на Гондурас. Біля нас є дуже визначна людина, яка забезпечила Словаччині значний економічний ривок. Пан Мікулаш завів фактично за руку Словаччину до Європейського Союзу. Хоча, коли він прийшов до керма, країна була в дуже поганій економічній ситуації. Перед тим, як ми почнемо говорити про ті реформи, які він робив, я б хотіла його попросити розказати нам певну механіку реформ, певні секрети реформ. Адже коли ви прийшли до уряду, в парламенті було дуже багато різних груп. Хто з ними домовлявся? Як ви з ними домовлялися? Хто був мотором реформ? Ви чи хтось інший? Як ви комунікували з президентом? Чи у вас була якась конкуренція? Хтось тормозив реформи? Ми були б дуже вдячні, якби ви нам розкрили ці певні секрети, які зараз для України є дуже важливими.
Дякую, Любов. Ladies and gentlemen, I understand the Ukrainian language a lot. I speak the Russian language as well, but maybe for the time being it will be easier to use English version. Well, the formulation was very quick, but very precise, I must tell. From one side, maybe I should share with you my experience coming from Slovakia, that if I'm watching at my country today, trying to compare with Slovakia 50 years ago, I see two completely different countries.